Коротенький розбір фільму від Алана Бадоєва «Довга доба». Доброго вечора, ми з України. Друзі, я щойно повернувся з документального фільму Алана Бадоєва «Довга доба» The Hardest Hour. Цей фільм присвячений нашій повномасштабній війні, яка вже триває десять років так і два роки майже повномасштабно. Що можу сказати? Наплакались, просто багато чого цікавого було. Там такі розповідаються історії людей, сучасних людей наших, просто які знімали для себе. Уявіть собі, це на той документальний фільм, але там чітко розповідається про те, як жили до повномасштабного вторгнення, в час повномасштабного вторгнення і, сподіваюсь, після, вже після нашої перемоги. Ну, і тобто вони знімали вже, як вони виїхали, потім приїздили, потім ще знову виїжджали. Тобто ось так всього цього почергово, покроково, поетапно все розповідається. Мої враження — це просто фільм десять з десяти. Просто, навірно, я аплодую Алану Бадоєву, всій його Бадоєв Team, Бадоєв ай ді і всій його команді. А, і хочу сказати, що таких емоцій я не відчував майже за останніх, ну, півтори року, коли, відколи почалась повномасштабна війна двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Росія на нас напала повномасштабно. Що хочу сказати з приводу таких постановок. Насправді це ж документальний фільм, як постановок, так як такових основних, але по режисурі все поетапно. Починається все, звичайно, з мирного життя за скільки сто днів до повномасштабного вторгнення. Потім іде передостанній день, двадцять третє лютого, за день до повномасштабного вторгнення, тобто за день до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І тоді починається все це. Були реальні кадри від наших військових, від наших ЗСУшників, силовиків, просто неймовірно. Я був в шоці, тому що я навіть таких кадрів, ну, майже всіх не бачив. Але були кадри, які я впізнав. На жаль, там ви побачите, спойлерити я так не збираюсь, але коротенько скажу, що там були кадри, тому що це ж знімали справжні кадри, відзняті людьми, очевидцями, вони були а, як свідками всього цього, як ми з вами досі, на жаль, війна триває і ми є. І багато-багато чого розповідалося про те, про, про людей, просто справжніх людей, про те, як вони стали військовими, що було до, що було після, і тобто все чітко, чітко сказано. Наплакались ми, був повний зал, просто ажіотаж. Я такого не бачив за останніх два роки, ще раз кажу, такого просто не бачив. В кінотеатрі «Мультиплекс» в Лавіні від сьогоднішнього дня і завтра ще будуть покази. Можливо, згодом ще в інших містах. Цього, до речі, є, чітко я не знаю. Перевіряйте, будь ласка, на сайті або на а, сторінці Алана Бадоєва, або на сторінці Довга доба в Інстаграмі, або в Фейсбуці. Так, загалом, я хочу вам сказати, що я зараз досі захеканий, вибачайте мене, і неспроста я так вдягнувся, тому що було дійсно багато військових, багато наших демобілізованих людей, багато тих, хто втратив, на жаль, своїх близьких, рідних, коханих і так далі.
Ну просто неймовірно. Там навіть був такий момент, коли я побачив, що знімала дитина дванадцять-тринадцять років, уявіть, і ці кадри збереглись для того, щоб Алан Бадоєв зняв цей документальний фільм. Ну, сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Як я сказав, я ставлю оцінку десять з десяти по режисурі, поетапно, про все, як розповідається. Ти документальний такий фільм, ти просто опиняєшся як в їхніх сторіс. От як ми з вами знімаємо Інстаграм щоденно, я як блогер знімаю, так само хтось ще інший знімає, хто для себе, так вони для себе знімали, але ці результати дали своє. Вони їх зберегли і бачите, виявляється, як би це не звучало від мене, з моїх вуст, як добре, що вони їх зберегли, тому що тепер, маючи ці кадри, ми реалістично розуміємо, хто наш ворог є такий, і що триває війна. І цей фільм має бути показаний по всьому світу. Я вважаю, це потрібно бачити. The world must see this, must see versus seeing this film, this movie from Alan Badoev. Тому так, а насправді хочу ще подякувати всім, хто дав цю ініціативу. Я побачив цю стрічку вже в Інстаграмі через моїх колег-блогерів, зокрема це Роман Бутурлакін, Бутурлакін, Ваня Расел, Омай Расел, Нателла Кірс та інші. Дуже вам дякую, я дуже радий, що я пішов на цей фільм. Я ні хвилинки, ні ще секунди не, не, не буду казати, що я, що не варто було того, що я не мав йти на цей фільм. Я радий, що я пішов. Я знов почуття ці мої, ще раз повторю, вибачте, що я закаканий, захеканий. В мене знов почуття відтворилися, я пережив всі ці моменти і розумію це фактор, що війна досі, на жаль, триває. Наша довга доба, як там було написано на телеекрані, досі пишеться. Тому, друзі, не зволікайте. Прошу вас, по можливості робіть донати ваші перевірені фонди, вашим друзям, близьким, військовим або просто волонтерам. І все буде добре, і все буде Україна. Дякую, що ви подивилися це моє відео, невеличку мою відеорецензію, відеоогляд на такий фільм, але без спойлерів. Все буде топо, все буде Україна. Ставте лайки, дизлайки. Також дякую за вашу підписку і залишайте коментарі. До нових зустрічей!
Freedom land for the loved ones. We fight to the end. We're soldiers. You can't take our souls. Me and my people, we fight for our home. Me and my people, we fight for our home. Me and my people, we fight for our
Хотів би розповісти про цю книжку, про Черчилля, яку пише сам Борис Джонсон. Тобто Борис Джонсон пише книжку про Черчилля, фактор Черчилля, як одна людина змінила історію. Дуже рекомендую. І в зв'язку з цими подіями вона дуже підходить під цей фільм. Але він, правда, про британця, але також дуже класно читається, тому всім рекомендую, це не реклама. А, дуже справді цікаво і про те, як він став військовим лідером, пройшов дві війни, Першу, Другу світові, і взагалі дуже буде вам цікаво почитати. Можливо, наш президент з часом так само стане великим полководцем та великим лідером, так само, як він. Хоча він і зараз вже стає ним.